Усім доброго дня! Ви на каналі Halyna з мультиварками. Сьогодні ми з вами приготуємо в мультиварці підчеревину зі свинини. І в результаті це буде смачнюща холодна м'ясна страва. М'яско в цій підчеревині дуже м'якеньке, дуже ніжне, не кажучи вже про сало і шкірку. Обов'язково додивіться до кінця, і там ви побачите професійну експертну оцінку цього мого рецепту. Моя бабуся завжди так готувала підчеревину для мого дідуся. Сьогодні я готуватиму майже за рецептом моєї бабусі. А чому майже? Побачите трошки далі. Ось у мене тут гарнюня підчеревина зі свинини, тут кіло триста. Дивіться, яка краса, буквально прошарки м'яса, сала майже нема. Але якщо навіть підчеревина буде жирніша, все одно буде смачно. До підчеревини нам ще знадобиться вода. Скільки її буде точно, побачимо в процесі. Також треба чотири або п'ять зубочків часнику, пару лаврових листочків, трошки цукру і сіль. Кількість солі теж уточнимо в процесі. І ще нам знадобиться мелена паприка і мелений гострий перець. Білий, чорний, червоний, який захочете. Тож поїхали. Я заздалегідь приготувала літр води, і з цього літра зараз половину одразу наливаю у чашу мультиварки. На кожні пів літра води ми додаємо одну повну чайну ложку солі. Тепер вкладаємо шматки підчеревини. І треба нам долити тепер водички так, щоб вона накрила м'ясо десь на сантиметр зверху. Доливаємо залишок півлітра і, мабуть, треба ще півлітра. Тепер досить. Додаємо ще дві повні чайні ложки солі, одну чайну ложку без гори цукру. І наприкінці я на свій смак додам ще одну повну чайну ложку солі. А ви дивіться по своїх смаках. Додаємо зубчики чесничку, лаврове листячко і поки що все. Зачиняємо кришку. У мене тут мультиварка-скороварка, тому я обираю програму «Холодець» і налаштовую її на п'ятдесят п'ять хвилин. Якщо ж у вас просто мультиварка, тоді налаштовуйте програму «Суп» або тушкування на півтори години. У мультиварці-скороварці клапана повертаємо у положення «закритий». Допоки м'ясо готується, розкажу вам, чому цей рецепт майже бабусин. Варену підчеревину вона просто гарненько охолоджувала і тоненько нарізала для дідуся і не робила отакої приправи, яку зараз ми з вами зробимо. У зручну ємність додаємо п'ять чайних ложок меленої паприки. Сюди ж додаємо одну чайну ложку меленого перцю. У мене це білий перець. Можете брати чорного перця, можете брати червоного. Тепер це треба ніжно, гарненько перемішати, щоб не розчхатися. Все, чекаємо, допоки приготується наша підчеревина. Програма закінчилася. Вимикаємо мультиварку. У кого скороварка, почекаємо ще декілька хвилин, а потім випустимо пару з парового клапана. У кого просто мультиварка, можна одразу відкривати кришку. Випускаю пару.
Це буде десь хвилину. Тепер, коли в клапані повна тиша, вже можна відкривати кришку. Бачите, всередині ще й досі кипить. Обережно виймаємо всі шматочки, бо допоки вони гарячі, нам треба їх ще приправити. Тепер для кожного шматка підчеревини беремо окремий шматок фольги. І спочатку на цю фольгу посередині насипемо нашу суміш паприки з перцем приблизно за розміром шматка м'яса. Вкладаємо сюди підчеревину салом донизу. І тепер гарненько з усіх боків притрушуємо нашою сумішшю. Тепер загортаємо. Загортаємо ніжно, бо гаряча підчеревина дуже м'якенька. Так само робимо з усіма трьома шматочками. Тепер залишаємо їх до повного охолодження, після чого ставимо до холодильника не менше, ніж на дві години. А ще краще до завтра, щоб м'ясо гарненько просякло приправою. Після холодильника вже можна починати розкривати фольгу. Ось таке в нас вийшло. Тепер можна тоненько нарізати і починати їсти. Коли ви вже зняли фольгу, то вдруге в неї вже не завертайте, щоб кожного разу не струшувалася приправа з м'яса. Ось така в нас вийшла гарнюня смакота, що її можна навіть подати до святкового столу. Смак солонуватий і в міру гострий. Така підчеревина може зберігатися у холодильнику доволі довго, але це тільки теоретично, бо насправді ви її з'їсте дуже швидко. Як бачите, цей рецепт хоч і розподілений трошки в часі, але він дуже простий. Щоб м'ясо гарно просякло приправою, я зазвичай залишаю його у холодильнику аж до наступного дня. Тож, коли нікуди не поспішаєте, робіть так само. Смачного!
Дякую.
Угу.
Дуже смачно.
Якщо вам сподобався мій рецепт, підписуйтесь на мій канал і залишайтеся зі мною.
Дуже смачно. Скажу вам як експерт в дегустації.
Угу. Угу. Пишіть мені у коменти свої враження та запитання. Усім смачного, на все добре і ще побачимось!